Дорогі друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про досить цікаву і необхідну тему. Особливості застосування лікарських засобів Зубицьких для лікування пацієнтів. Ви знаєте, що у нас є приблизно двісті лікарських засобів як для зовнішнього використання, так і внутрішнього використання. Для внутрішнього використання, наголошую, в авторській фітотерапії Зубицьких є краплі та чай-барвіночок. Ніяких капсул ми не випускали і ніколи не випускаємо. Краплі для внутрішнього використання дорослим призначаються по п'ять крапель на тридцять мілілітрів теплої кип'яченої води три рази в день за тридцять хвилин до їжі, четвертий раз на ніч. В комплексному лікуванні ми призначаємо декілька лікарських засобів Зубицьких, тобто від трьох-п'яти і більше лікарських засобів. І накапуємо ми їх на одну воду, на ті ж самі тридцять мілілітрів теплої кип'яченої води три рази в день за тридцять хвилин до їжі, четвертий раз на ніч. Для дітей призначаємо в залежності від віку. Від народження до трьох років призначаємо одну-дві краплі на тридцять мілілітрів води. Від трьох до семи років призначаємо по три краплі. Від семи до одинадцяти-дванадцяти і старше років призначаємо по чотири краплі на тридцять мілілітрів теплої кип'яченої води три рази в день за тридцять хвилин до їжі, четвертий раз на ніч. Також розрізняємо прийом лікарських засобів для внутрішнього використання, тобто крапель, в залежності від хронічного стану. Можуть бути як хронічний стан, тобто чотири рази на добу призначаємо, і при гострому стані, наприклад, якщо є больовий синдром або простудні захворювання, то призначаємо краплі по п'ять крапель на тридцять мілілітрів води через кожні дві години. Призначення індивідуальне. Якщо це простудні захворювання, не менше двох тижнів. Якщо все ж таки хронічні захворювання, курс лікування індивідуально також призначається лікарем, але не менше двох-трьох місяців. Серед зовнішніх лікарських засобів Зубицьких у нас є як косметичні засоби, так і лікувальні засоби. До косметичних засобів належать креми і лосьйони. До лікувальних засобів Зубицьких належать мазі, розтирання, Креми, лосьйони, спринцювання, краплі для полоскання ротової порожнини, а також краплі в ніс. Призначення індивідуально при кожних захворюваннях. Можу розповісти лише незначний випадок, як найкраще застосовувати лікарські засоби Зубицьких, тобто косметологічні засоби для зовнішнього використання. На свіже очищену шкіру спочатку накладаємо ватним спонжем або ватним тампоном, протираємо лосьйоном і через декілька хвилин накладаємо наш крем. Через двадцять-тридцять хвилин, коли повністю крем уже в нашу шкіру всмокчиться, надлишки крему можемо забрати серветкою. Що стосується, ще раз наголошую, застосування лікарських засобів Зубицьких лікувального характеру, то будемо вам розповідати в залежності від кожного лікувального процесу або кожної хвороби окремо. Будь ласка, слідкуйте за нашими відео. Я буду ділитися з вами особливостями застосування лікарських засобів Зубицьких при певних захворюваннях, а також при певних станах, розповідати про найбільш вживані лікарські рослини, які вам цікаві, а також особливості дієтичного харчування. І пам'ятайте, завжди чекаємо вас в аптеках Зубицьких, які знаходяться у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять, а також у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять, де ми індивідуально підберемо вам схему лікування для кожного, для кожної вашої хвороби, а також для індивідуально для кожного пацієнта. І також декілька слів вам телефони, за якими ви можете зателефонувати, записатися на мою консультацію, або, будь ласка, приходьте до наших аптек. Отже, у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять наші телефони. Стаціонарний нуль сорок чотири двісті дев'яносто сорок дев'ять дванадцять і два мобільних телефони нуль дев'яносто п'ять п'ятсот три шістдесят один вісімдесят один, нуль шістдесят вісім чотириста тридцять один тридцять вісім десять. Також наголошую наші телефони у місті Вишневому по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. Стаціонарний телефон нуль сорок чотири чотириста шість двадцять п'ятдесят шість і два мобільних телефони нуль дев'яносто сім сто шістдесят три дев'яносто два дев'яносто один.
нуль шістдесят шість чотириста сорок сім двадцять два дев'яносто один. Вся інформація відносно адрес, телефонів, також наші сторінки у Фейсбуці, Інстаграмі знаходяться під відео. Ставте вподобайки, лайки і підписуйтесь на мій YouTube канал. А я бажаю вам здоров'я, ваша Вікторія Зубицька.